Вітаю! Якщо тобі трохи більше, ніж 18 років, то ти повинен вміти не тільки заробляти і жити на власно зароблені гроші, але й навчитись частину з них відкладати для того, щоб тобі було за що жити на той час, коли ти не зможеш або не захочеш працювати. Звичка витрачати не всі гроші, вона притаманна небагатьом, але її можливо сформувати. І коли тобі покажуть, яку суму ти можеш мати через 10, 15, 20 років завдяки своїм заощадженням, як ти можеш сформувати свій власний капітал, так, капітал в нашій Україні, то я думаю, що ти не залишишся байдужим. Єдиний момент, то треба дуже уважно підійти, де, кому і як можна довірити свої заощадження. Я вже більше ніж 5 років довіряю страховій компанії ТАС Лайф. Чому я зупинилась саме на цій компанії? По-перше, це національна компанія. Національна – це означає, що в різних ситуаціях вона завжди знайде вихід як найкращих для нас, українців. По-друге, ця компанія більше 20 років працює на страховому ринку України, тому вона пережила разом з нами всі кризові явища, вистояла і працює надалі. По-третє, вона входить до топ-3 компаній страхових по основним ключовим показникам. Але найголовніше те, що 95% пенсійних накопичень знаходяться в компанії ТАС Лайф. Тобто наші з вами співвітчизники довірили гроші цій компанії і планують на них жити, коли вже будуть більш поважному віці. Компанія не зупинила свої роботи ні на один день під час війни. Всі люди отримали і отримують свої виплати, а це дуже важливий показник роботи, якими пишається компанія. Я ж бачу, як вона вправно керує грошима саме для того, щоб я в кінці свого договору мала набагато більше грошей, ніж було на його початку. Дізнайтесь про цю компанію якмога більше, і самі ви в цьому впевнитесь.